Друзі, всім привіт! Ось в мене є вільний час трошки і хочу зняти відеообзор. Ну, як скажемо, назвемо її буржуйка, тому що котлом трошки важко назвати, ну, тим менше. Буржуйка у нас від Екожар. Називається вона Брест. Ну, то колись її так називали, значить, з білорусами воно нічого тут і нема зв'язано. Зараз вона трошки інакше називається, не пам'ятаю як. Ну, суть не в тім, значить, є в них різні модифікації. 200, 300, 350, є 700, 500 і 1000. 1000 і 500. Там вже йде на 3 гофри, вона більша. Вона більше видає тепла, якби. Ось. І що хочу за нього сказати. Значить, дивіться, вона має вже 3 роки. Нею повністю задоволений. Ось, значить, тут у нас, так скажем, піддувало є. Зроблено класно. Ось, значить, дивіться, відкриваємо дверцята. І тут в нас гарно проложено. Не знаю, як воно правильно називається, не буду називатися. Шнурок чи як він. Щоб коли ми притискаємо двері, ось, бач, зайшло, і дим сюди не йшло, воно до цього дожимає. Ось. Значить, ну тут я вже наложив, щоб розпалити. Буржуйка має собі рубашку, значить. Тут в нас ось сфокусувалось. Бачите, рамка. Ну, вигоріло за 3 роки, це ясне діло. Тут трошки метал слабкіший. Троєчка, тут. Воно підгорює. Ну, дрова запихаються під це. Якби воно звідти гарно видуває. Проблем, в принципі, нема. Значить, найдовше вона горить це до 6 годин. Те, що вам будуть казати, що вона 8 і 10, не вірте, це неправда. Це і маркетинговий хід. Ось, до 6. Все. Це ось так, як морози, ще щось, тобто до 6 годин неї можна палити. В принципі, регулюємо. Ми, як ми неї регулюємо, значить, ту подачу і на димоході подачу ми регулюємо. Значить, це є бочка в бочці зварена, ту виходи в нас ідуть. І вона у мене зразу ще тут має Вентилятор. Тобто гарно тут виставити таймер в розетку. І так, щоб саме найкраще, це щоб вона 20-25 хвилин працювала без вентилятора, а вентилятор в районі 5-8 хвилин виставити, ну до 10, щоб воно гаряче повітря видувало і знову воно гарно нагрівало. Значить, бувало в мене таке, що навіть нагрівало, як дуба кидати, що бочка вся червона була, димохід також. І нічого страшного, в принципі, тут немає. Все воно витримує, метал хороший. Значить, ось в нас відкриваємо. Це в нас закрите положення. І ось це у нас положення наповну відкрите. Ну і собі регулюємо. Звичайно, так. Ось закрите повністю. В принципі, ту сторону можна, цю. Різниці немає. Значить, на димохід в нас іде 160 труба. Тут можна також трубу дати гофра дешевше, тому у нас тут гофра 150 йде. Вона просто по виходу пішло тут і туди в теплицю. В принципі, хотів спочатку її трошки переробити, щоб більше туди йшло, але тут можна двері відкрити з розсаднику. Ось тут відкрити, щоб з димоходу саме йшло повітря. Туди не було так жарко. Ось, значить, дивіться, сьогодні не опалюємо. В теплиці ось така температура. На дворі 7. Трошки вітряно. Значить, це в нас є Брест 350. В принципі, непоганий за 3 роки. Щоб я щось тут підварив чи ще щось. Нема такого. Це не реклама, просто ось так хочу зняти відгук про дану буржуйку. Звичайно, на таку теплицю і не вистачає. Якщо 10 градусів морозу і більше, то ну, 10 градусів, коли на вулиці морозу є, то до 3-4 годин закладаємо, газуємо неї на повну, то вона витягує спокійно, це від 7 до 12 градусів тепла вона витягує. Якщо вже там 15 і вище, ну, не витягнеш. Просто не витягнеш, це буде 2-3 градуси в теплиці, і це в кінці. Звичайно, тут біля неї буде тепліше, це зрозуміло. Ну, але що маємо, то маємо. Ось. Ну і ще хотів трошки показати редиски, що з неї стало.
Ось що з неї сталося. От сонечко бачимо світить, можна вже відкрити одну форточку. Ось така редиска. Має, значить, вона що в нас? Це семидольки. Один настоящий листочок, два, і лізе 3-4, видніється п'ятий. В принципі, повсюди так. Ну, ось така картина. От. Бачимо тут. Тут же тепло прийшло вже, починає зело рости. Ну, шнурки можна повитягувати, і вони будуть. Ну і ось що стало, бачите, вона, в принципі, була зелена, гарна. Ну і добре мороз вдарив, вона просто ось зогнила. Її немає, навіть корішка. Ось так, бачите, дивіться. Так як я казав, 30-40% щось та й буде. Ну нічого, це буде уроком. Якби нічого зразу так не буває, що один рік, другий, третій, все по масу йде. Ні, такого нема, ти десь маєш прогорітись, на чомусь навчитись. Вчитися на чужих помилках, як то кажуть, і на своїх. Ось така редисочка. Ну, в принципі, бачите, тут яка посходила скорше, і в неї корнева була краще. Вона відійшла, їй так, ну, не страшно. Ну, вдарив мороз, я нічого не кажу, конкретно вдарив. Але вона є. І що вам скажу, якби туди би моя лінива срака би не полінилася, сиділа би в теплиці цих 3 ночі, так, згоріло би немало дров, трошки би пішло, я думаю, мотоблок би цілий би пішов, мотоблочний прицеп. Але картина би була вся б така. Так зараз, як скоро я буду починати топити на розсаду, тобто вона би в мене би була це на початку березня. На початку. Навіть якщо будуть морози, це не страшно, ти опалюєш, плюс воно росте, і росте і редис, і в тебе розсада. В принципі, непогано. Тут показує 16 лютого, що вже приморозки невеличкі підуть. Не знаю, чи це правда. Ну, в принципі, воно таке любить робити. Тому щоб аж так спішити, то ну, не буду я спішити. Тому що погода, ось самі бачите. В принципі, зараз подивлюсь, скільки тут в теплиці вже є. Ну, не знаю, чи вам буде видно. Ось, а то більше навіть, ніж в розсаднику. Сонечко присвітило гарно. Значить, тут ще під бочку хочу, вони вже порохняві. Це піде на дрова. Знову зробиться, навіть можна з худішого дуба зробити, щоб наливав бочку 500 літрів. А так, то я їй завжди наливаю 250, того що... Ну, не знаю, ну може витримаю, но не хочу.
Ось бачите, ця сторона що також. Редиска відживає, бачу, що раз відживає, відживає. Ось вологості вже нема. Можна її буде полити. В принципі, тим зараз і я займусь. Ось бачите. Тут чорна земля, бачите, росте всюди, но на піску краще. Так що не кожна редиска буде на кожній землі так, в принципі, гарно йти. Кожен гібрид підбирайте під себе. Ось. Бачите? Тут відійшла, тут відійшла, значить. А тут ось, дивіться. Ось зараз фокусую. Бачите, вона повністю семидолька зогнила, але корішок, значить, був потужний і відростають нові листочки. Семидольки нема. Так само і ось тут. Тут ще маленьке. Бачите, як на диво від сторони від плівки, ну, редисочка буде. Бачите, ну, думаю, вам видно. Видно, що сталося. Ну, нічого. Це не огірочки пропали, якби огірочок чи помідор, це було більш шкода. Ось бачите, її ніби немає, здалека не видно. Тут потужна рослинка, вона відійшла. Тут немає її. Бачите? Ось. І ось тут. Зараз йду вам покажу ще. Ось тут так також теж є. Дивіться, до речі, що виросло в теплиці. Якась цибулька чи що? Непонятно. Та, якась цибуля чи чесник, навіть не знаю. Ось, скритовин, аж дивно. Ну, тут так само було, ну тут її нема, ну. І собі щось трошки буде, і може якихось, я не знаю, якщо відійде, бачите, дивіться. Зараз. Бачите, два листочка показується. В принципі, її не видно, але вона показується. Гарно вона показується. Ну нічого, хай росте. Наразі з вами буду прощатись. Всім гарного продуктивного дня. Ставимо лайки, підписуємось, ділимося відео. Всім дякую.